Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. Розпочався останній місяць весни – травень. У цьому місяці багато різних свят. А ще кожного року в другу неділю травня відзначається ще одне свято в усьому світі. Чи знаєте ви, яке саме? Давайте за нашою традицією відгадаємо загадку і дізнаємось, кому присвячується цей день. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Так, звичайно, це мама. Кажуть, що з мами починається все на цьому світі. Ось послухайте, як про це написав Анатолій Костецький. Усе починається з мами. Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами. В світі усе починається з мами. Мама – найголовніша людина в житті кожного. Наші матері дарують нам життя, а потім стають першим зразком для наслідування. Найтепліші спогади дитинства неможливі без мами. Вони завжди оберігають нас, дають мудрі і добрі поради. Материнська любов залишається безумовною і незмінною. Історія свята. День матері почали святкувати в С Ш А. Перший раз американці відзначили його в тисяча дев'ятсот сьомому році. Ініціатором стала Анна Джарвіс. Вона заснувала це свято на честь своєї мами, громадянської активістки, яка прославилася під час громадянської війни в С Ш А. В Україні День матері традиційно святкують у другу неділю травня. Запроваджено свято було указом президента України від десятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. В цей день прийнято не лише дарувати подарунки своїм матерям, але й приходити до них в гості, вітати за допомогою листівок та теплих слів.
Тож пропоную і нам з вами підготувати вітання для матусі і спробувати вивчити віршик, який написала Іванна Савицька матінці. Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матуся мила, я кохаю над життя і бажаю будь щаслива, наче квітка весняна.